Дня. Ось хочу показати, приїхала до нас, повернулась на трейдин машинка, таких видавали. вісім штук автовоз привозили. Це авто двадцятого року, Seat Mii Electric, але з максимальною тридцять шість кіловат батарейкою, які бувають в такому кузові. Тому що, наприклад, в такому ж кузові Volkswagen вони там мають меншу батарейку дев'ятнадцять кіловат. Ось два варіанти є у нас в Volkswagen, а в Seat дали отаку мощнішу батарейку. Авто є утримання в полосі, підігріви сидінь, підлокотничок, тримач для телефона, парктроніки. Зараз двісті, двісті двадцять, двісті п'ятдесят можна виїхати, літом триста, триста п'ятдесят. Кому цікаво, максимально економний варіант з таким пробігом. Гарного дня, бережіть себе, ось контакт, звертайтеся. Цінник на екрані.